Вітаю! Гарного всім передноворічного дня. Сьогодні двадцять дев'яте грудня, неділя, і в мене купа планів. А, ну, якісь, як, як перед новорічними святами щодня не походити по крамницях, по а, ринках, а, як не відправити а, цікаві подарунки. А, я хочу відправити і друзям, і ем, деяким учасникам проєкту «В'яжемо українською», з якими за рік активно спілкувалась, і ще своїм спонсорам таку невелику подяку. Ось моя зіронька прийшла. Ось вона, бубочка. Так. Ми будемо, мабуть, удвох знімати відео, да? Але не дуже довго, бо ми на ручках не можемо довго сидіти. То я її у неділю взагалі не могла знімати. Муся гуляє, вона пішла на прогулянку. Ось. Буба у нас не виходить. Вона, до речі, ну наскільки ми її вчасно взяли, вона до дверей підходить тільки тому, що Муся там їсть, в неї традиція, ну, якось така кішка цікава, в неї <laughs> традиція їсти сухий корм. При вході у нас лежить міс... там, посудина з сухим кормом. І єдине, що цікавить Бубеню, це піти понюхати. Вона його, я не знаю, це кішка, яка не їсть сухий корм. Ну, це для неї це корисно, вона, до речі, куштує більш таку їжу, придатну для переварювання більш. Вона їсть і те, ну, фактично, практично те, що їсть людина. Ну, молочну продукцію ми аж трусимося. Ось. Ну, а мамуся вже додає якоїсь кашки у цю продукцію, і ми трошки і вітаміни Б отримуємо. Ну, скажу, принаймні вона вже, я можу її хоча б потримати на руках. Тому що це було чудо, яке тільки могло обтиратися і погладити її не дуже. Ось так. Ну, такі ми. Вони як люди різні, з характерами. Ось.
А, все, тоді я вас беру, мабуть, з собою десь у мандри свої. Ось покажу трошки іграшок з нашої домашньої колекції, яка зараз об'єдналася дві. У мене матуся і я дуже любили новорічні прикраси. І родина мого чоловіка теж займалася колекціонуванням. Ну, зараз ці дві колекції потихеньку з часом поєдналися. На задньому плані Ярослав трамбує, я не знаю, як ще це назвати, Бубу, бо йому однієї кишки, як виявилося, таки було замало. <laughs> Тепер, як то кажуть, раніше я був щасливий, я вже її знімала. Ну куди? Ну, боже, що ти з нею робиш? А раніше я був щасливий, в мене була ті буба. Так, це розгуляли її, так, геть. Грайливо, надзвичайно, вона до тями прийшла, зараз грається, грається і грається. Ось, що я хотіла сказати. А, раніше я був щасливий, в мене була одна кішка, а тепер <laughs> я вдвічі щасливий став, в мене дві кішки з'явилися. Ну, Мусі тепер полегше. Спочатку він звертає увагу, скажімо так, на одну, на одну кішку, потім на іншу, тому Мусі краще, її менше, менше з нею грається, тому що він, ну, в них своя там гра, вони починають битися. Ну, це все відбувається, звісно, в такій атмосфері гри, гри. Але ж Мусі тринадцять років, вона хоче, щоб її гладили, а не, як кажуть, моя подруга, трамбували. Трамбоз кота у нас відбувається і в них, і у нас. Що ти мені її несеш, Ярослав? Ну, зараз буде тобі, вона в обличчя б'ється. О, зірочка, зірочка. Так, переходимо. Я вас беру з собою у свій день.
Вітаю, сплатила за посилки, відправила подарунки. Йду до матусі тепер. Там допомагати готуватися до Нового року.
І у продовженні vlogmas третього я хочу трошки показати іграшок, які є в моїй колекції. Цього року я не робила ніяких покупок, поки що, поки що, поки що, в мене ще два дні. Ніяких іграшок я не купувала. Я хочу показати От я не пам'ятаю, чи я їх в якомусь відео вже показувала цього року, чи ні. Трошки своїх іграшок, які в мене і в мого чоловіка є в колекції. Тому що в нас вони зараз поєднані, ці колекції. Так, що в нас є? Трошки. Зараз, зараз. Так. Ну, мабуть, ну, хочу розпочати. Так, кульки я ще не дов'я... не роз... не роз... та не обв'язувала, але я вважаю, що щось буде. Так, це кулька. Бачите, яка в неї поєднання? Це кулька кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Вона така важкенька. Це теж старовинні кульки. В мене свекров, ну, як, не знаю, мені здається, будь-яка нормальна людина із родини, де є на першому місці все ж таки душевне тепло, любов панує, а потім все інше, то вона полюбляла Новий рік. Тут вони, коли ще мій син був малий, <laughs> сперечалися, тут баталії будуть щодо прикрашання ялинки. <coughs> Цього року у нас ялинки не буде живої. Ми вирішили, що не треба поки що цього робити, а може взагалі відмовимося від живої ялинки. Тому у нас буде е, така штучна, старенька, срібляста. Е, я всі витягла іграшки, думала, в мене зараз син буде наряджати, а я буду знімати, може його познімаю. Але я десь загубила одну палку від основу, а в мене вона лежить там, де нитки. Тому мені завтра, мене завтра чекає пошук цієї палки. Я так розумію, я знайду паралельно дуже багато цікавого, забутого. Що мій нитковий склад, склад завтра буде ай, перебиратися.
Як і, в принципі, перед Новим роком треба робити. Так, ще таку хочу показати іграшку. Ой, от, от дуже зараз дивно так знімається, дуже чітко видно. Дивіться, яка серединка. Це теж стара, це, мабуть, сімдесяті. Стара така груша. Але, ну, от моя, моє дитинство такого вже не було. Були просто, зараз покажу, може. Ні, не покажу, немає. Не взяла. Ну, так, я розумію. Капцями не кидайте, снігуренька. Стара снігуренька. Е, така, випускали таку. Вона вже, бачите, подряпана. Капцями не, не кидайте, я розумію, що вона з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року увійшла у святкування, традиції святкування новорічних свят. Але, ну, така вона в мене є. Що ж робити? Так. Тут такі вже залишки. Залишки. Це сімдесяті роки, такі були дві, два шарка. Здається, ми з сином один квакнули. Розбили із сніжиночками. Ось так, зараз фон полетить. Так, ну це вже сучасно, це вже моя, це вісімдесяті. вісімдесяті роки. Така полуничка. А, до речі, такий момент, от в... вичитала теж там для музею, готувала програму, а вичитала такий момент, що от фрукти, овочі е, були е, при Хрущові введені, тому що е, ну, він же ж розповсюджував кукурудзу, і оці іграшки кукурудзи у нас, да, от на, наше дитинство, сімдесяті, вісімдесяті роки, це пішло саме від нього, тобто настільки, ну, сільське господарство почали активно розвивати, і для того, щоб популяризувати ідею засаджування кукурудзи, навіть робили ялинкові <laughs> прикраси. Я коли почитала, я в шоці була, що таке було, але ось так. Так, шишечка. Така вона не дуже виразна. Так, зараз хочу показати, здається, я вже це показувала. Це кулька, вона щось уже геть, треба її. Це розписана, я не знаю чим, бо це не гуаш, бо вона тримається рік собаки останній, коли був. Це моя свекров, вона заслужений художник України. Вона розписувала кульки. Буде Великодень, я, якщо не забуду, я покажу, у мене ще яйця вона розписувала дерев'яні. Ну, це для неї, ну, людина дуже глибока, людина, яка У досконалості знала живопис, технологію створення олійної картини. В неї прекрасні пейзажі. Ось. І така кулька, вона, це, це для неї було баловство. Вона розважалася перед Новим роком. Так, і моя така кулька. Це вже те, що я планую робити, але руки не дійшли. Ось така кулька моя обв'язана. Я просто обв'язую кульки е, Максі. У мене Максі, я е, колись, е, не знаю, мабуть, знала, що буде інфляція. Купила чотири бобінки Максі. Тепер я можу роз, розвиватися ще дуже довго із кульками, і з сніжинками, бо там їх небагато йде. Так. І я хочу показати, давайте я ось так роблю, те, чим я займалася сьогодні. Дуже мало зроблено. Я зараз планую ще півночі в'язати, тому що мені це необхідно. Дуже мало зробила я, але зробила. Я хочу просто показати, який в мене виходить тут поєднання кольорів в шкарпетці, там ще буде. Так, от по-перше, оце чоловіча шкарпетка. На сорок п'ятий розмір я її в'яжу. Крутила-мутила, хотіла поєднання, просто поєднати темніший, світліший. Да, от один за одним по чотири рядочки, тинь-тинь, на, на, на шкварити їх. Ні. Розпустила. А тепер дивіться, я <clears throat> оцей ефект темної, темного мисочка, п'яточки та гумки. І я потім по рядочку між кольорами вставляю, і по два рядочки оці основні кольори, ви подивіться, як виходить. Виразніше, набагато виразніше. Ну, це коли кольори не дуже відрізняються. <clears throat> Дуже мені подобається. І те, що я встигла, зараз піду продовжувати. Ну, я, я ще в'язала бабусі пов'язку, там я звільнила спиці номер три. Ну, це не п'ять і не шість, так? Тобто попрацювати мені довелося. Ось, і у мене тут, дивіться, яка, який гармидер. Це Alize Comfort, це, я не знаю, можливо, це акрил. Можливо, це тонка ангора. Це залишки, які в мене залишились від матусиних творчих процесів. Те ж саме, Alize Comfort, якась ангора. Ось, і я починаю в'язувати візерунок. Оце в мене буде основа. Оцей меланж, це в мене буде основа. Зараз я вив'яжу погомілок, і в мене буде, тобто він в мене буде виокремлений біленьким на темно-синьому фоні. Не буду казати, що це буде.
І я вив'яжу це все. Сподіваюся, завтра я вам вже покажу. І потім буде, буду гнати шкарпетку вже просто меланжем. Тому що, бачите, тут який в мене краєчок. Тобто це вся шкарпетка була, буде така меланжева. Ну, ниток мені вистачить. Ось. Я хочу зв'язати два таких, дві такі шкарпетки. Єдине, що друге, я підмоту цей пуховий приберу, бо мені не вистачить просто нитки. А я ж кажу, що це старі нитки, я не знаю, що це таке. Четвірочкою в'яжу на спицях Knit Pro. Ну що, мої дорогенькі, пішла я працювати далі. Буду монтувати відео і паралельно вив'язувати оцю красу. А що в мене вийде, побачимо завтра.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, ой, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай Святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск знову б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині Вифлеєм, щоб спасти цілий світ. Щоб спасти цілий світ.